17 січня у кабінеті мера Білородністровського зібрались ось ці жінки. Їх запросили на знакову для них подію, вручення почесних відзнак державного рівня та такого високого звання як мати героїня. 7 декабря 2018 року був підписан указ президента України о врученні почетного звання України маті героїні. Одеську область представляють дві жительниці нашого міста: Слободінюк Людмила Івановна і Деревенча Світлана Вікторовна. Согласно положению о почетных званиях Украины, утвержденного указом президента Украины от 2001 года, почетное звание Украины Мать героиня присваивается женщинам, которые родили и воспитали до восьмилетнего возраста пятерых и более детей. в том числе детей, усыновленных в установленном законодательством порядке, учитывая весомый личный вклад в воспитание детей в семье, создание благоприятных условий для получения детьми образования, развития их творческих способностей формирования высоких нравственных качеств. Слободінюк Людмилі Іванівні усього 40 років, та виховує вона сімох діточок, чотирьох дівчаток та трьох хлопчиків. А наймолодша з них народилася в 2018 році. Жінка розповідає, що вона теж росла в багатодітній родині, зазначає, що не планувала мати таку велику сім'ю, та каже, щастя для неї це те, що в них панує дружня атмосфера, любов та підтримка один одного. Благодарение еще того, что есть муж такой, который всегда поддержит, всегда рядом, всегда поможет. Это ни с чем не сравнить, поэтому вот такая крепкая семья и большая, и дружная. Ну, это абсолютно нормально, норма, это совсем немного. Они как-то друг за другом, и, и даже не знаю, как справляюсь, просто справляюсь, и все. Вот жесть идет своим чередом. Скажите, дружки помогают? Кто старший помогает младшим? Ну да, как-то они не то, что помогают, они просто, вот просто так... друг друга поддерживают, та за уроки, та э, е, ну, взяла малыша играть. И вот как-то оно все идет добровольно, никто не принужден. Деревенча Світлана Вікторівна, 28 років, працювала медичною сестрою. В її дружній родині – п'ятеро дітей. Вже є і перша онучка. Світлана Вікторівна виростила економіста. Кстати, він сьогодні присутствує, це Олег, у нього вже сьогодні своя сім'я. Ну і, звісно, внучка, так? Да? Появилась дочка, у бабушки внучка. Ну і ми сподіваємося, що Учится будущий медик в вашей семье, есть уже подготовленный дипломированный моряк, наверняка растет известная пианистка. Ольга, познакомьтесь. И самый младший сын еще учится в школе. Мы считаем, что достойное поколение нашего города. Марбілгарністровського привітала матерів героїнь, побажала їм здоров'я, терпіння та добробуту, та зазначила, що для неї це велика честь вручити їм ці державні нагороди. Тому я іскрені желаю вашим сім'ям, вашим дітям, щоб вони добивалися завжди поставлених для себе цілей, щоб вони радували вас, щоб ви жили в атмосфері любви, взаємоповідання, щоб это ваше. Отдана вашим дітям любовь і ваше серце оно возвращалось вам сторіцей сотні й сотні разів. Я надеюсь, что так оно и будет. Тетяна Коваль, Артем Українчук, безрабітова.